Вот так вот, ребята, и зародилось новое блюдо. Ми ще названня йому не придумали, но це настільки вкусно, щоб ви понимали, і сочно, що просто, да? Buon compleanno! А ми дивимось футбол. Ніхто нічого не розуміє, але коментатор так кричить, таке ощущение, як він або хоче в туалет, або вже кожен, кожну секунду гол происходит. Ми <laughs> стоїмо в Лідлі на касі, вот. Ну, і як обычно, очереди, все, бо акції, распродажи, особенно скидки на алкоголь і на ці паски, да, сейчас прийшли.
На новорічні.
Вот, і ми стоїмо з Юлією в очереді, і, ну, а воно, знаєте, як це італьяно, п'яно-п'яно, дуже медленно. І я кажу, воно треба було, кажу, вставати на сусідню е, касу, кажу, за алкашами, ну там тьотя <laughs> вино куп- скупила все вино, яке тут було по акції.
Тетя вино купляла.
А вона так піднімає очі і дивиться на мене, типа, ну, ти не забувай, що є люди, які тебе понімають, про що ти говориш.
Да.
І я так, ну так а що? Ну, алкаші, а що, ні, ну, тридцять.
Свой свояка, слава.
Да, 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 да. Рибак рибака бачить здалека.
Рибак рибака, да.
Це ми зараз стоїмо біля великого Лідла на Сан-П'єр-Дарена. Гляньте в мене за спиною, що робиться. Попереду мене, отако, щоб ви понімали, просто ти стоїш і дивишся на море. Тобто, люди живуть з видом на море. Подивіться, от внимательно, придивіться, будь ласка, на оці хати, на ці балкони, на це все. І стоїмость цих квартир, щоб ви понімали, я не буду казати за квадратний метр, скільки воно стоїть, але в середньому, ну, квартира, нормальна квартира для того, щоб в ній жити, від тридцяти до п'ятдесяти тисяч. Правильно я ще сказав? Я ж не обманюю нікого, не це. От. І я кажу, чуєш, італіянці, ви що, подуріли? Ви щоб тако, на секундочку, оказались би в Україні. По-перше, наше правительство вам би красиво розмалювало ці хати, потому що, ну, це ж должно бути щось на багатом. Тобто всередині ви можете е, жити як е, стоячи, ходячи даже в туалет, стоячи на кухні причому, ну, потому що у вас всього сім квадратних метрів, як китайці, понимаете? От. Але, але, ну, фасад должен бути красивий, і ціна, ціна має бути, я не знаю, ну така хоча б тисяч сімсот-вісімсот, потому що ви ж, ну, ви живете біля автостради з виглядом на море, там, чи що тут, метро рядом, ну, це що, ну, це ж, п'ять минут, як то кажуть, ходьби до метро, да, сім до кладбища, о, десять до лікарні, школа рядом, ну, все, як у нас люблять писати в об'явленнях. <clears throat> Бісить ця тема, от все время вона мене бісила. Є люди, які просто живуть і не заморачуються. Їм вони, головне, щоб в цьому районі в них була робота, та і все.
Підпалив.
До речі, начавши вже цю тему, у нас дуже, дуже може видатися гарний, як то кажуть, контент. По ділу. Як ви знаєте, що я люблю рубати цю правду матку, з неї почнемо. Юля, а ну-ка скажи мені, от ти, будучи б ти італь... італійкою, ну припустимо. Ладно, хорошо, ну просто.
Ну,
Ти б українцям би здавала квартиру в Італії?
не можу тобі точно сказати.
Вот. І італійці кажуть так само. А знаєте чому? Не тому, що ми там якісь засранці, або неплатоспособні, або ще щось. Починається мільйон нюансів. Тобто тут оренда житла. Просто я вам скажу, що оренда житла, коли ти знімаєш житло, ти маєш прав більше на квартиру, ніж е, власник тої квартири.
Так.
Все, цим все сказано. Хто мене зрозумів, той зрозумів. Починається так. Приписуємо на кожен квадратний метр сім тисяч е, мільйон людей. Ну, там собака просто йде, дивіться. <laughs> Вони облизуються обидвоє.
Собака.
Ось так, з усіма собаками вітаю. Ось все, вже. І цей, е, і починається, понимаєте, то есть власник уже потім, ну, якби, він в шокі від того, що происходить потім з його квартирою, яку він вроді як підписав контракт там на якийсь період часу, і потім починається движ Париж.
Всі люди різні.
Все. Да. Е, тому, якби, мені з одної сторони, якби зрозуміло, чого наші так ведуть себе. З другої сторони, <laughs> мені жалко італійців, знаєте. Потому що дома ми всі такі, знаєте, всі правильні, всі чесні, всі заботливі. Хоча, що там, ну, про що я кажу? Я неоднократно знімав квартиру в Києві, і я знаю, що це таке. Знаєте, коли до тебе хазяйка сім разів на тиждень заходить і питає, як в тебе діла, і дивиться, чи у тебе помита посуда. Е, хорошо, може бути, це правильно, я не буду спорити, то есть, чистота — залог здоров'я, але чуєш, підожди, ну ти мені ще давай в простиня залізь. Ти лізеш в мій простір. Тут такого немає. Тобто до тебе хазяйка, навіть маючи там ключі чи якісь там. Е, вона не зайде ніколи в житті, тому що, ну, це вже чуть ли не стаття, знаєте, ну якби.
Так, так, вона не зайде. Тим паче без попередження.
Без попередження, вона може тільки попросити, вибачитись там, як то кажуть, сім тисяч раз.
Так. Ти згадай, як нам ліжко для Саші привезли, як Сімона разів двадцять вибачила.
А, вона, вона вибачилась, да, разів двадцять для того, щоб дитині, нашій дитині привезти нам ліжко.
Ліжко.
Все, ну, то есть, хазяйка квартири, тому що вона...
А як заходила, а можна, можна? Я кажу, так.
Да, а, а сюди можна, а роззуватись треба, ну, то есть, вона в своїй квартирі веде себе так, як ото наче вона, знаєте, прийшла до якогось, я не знаю.
До нас гості просто прийшла тільки в нашу квартиру.
Да, ну...
Тому
А в Україні у нас такого хазяйка може двері з ноги, так каже: "Сьогодні в тебе поживуть мої племянники з села, бо вони мені відро картошки привезли". І починається потім. От так, ну, в общем, що я вам буду розказати? Ні, не всі такі, давайте не, бо тому що зараз же ж опять, як ви ж любите мені там, о, ти все, ти всіх під одну гребенку. Ні, я беру такого ситуації, які можна розкласти. Тут теж є люди, які наоборот шукають тільки українців для того, щоб здати їм квартиру. Чому, даже вам розказувати не буду, потому що, ага, чистоплотні, все, борьба йде з грибком, да, ну, типа, є проблема з цим ділом, ну, що тут скажеш, ну, с- влажність повишена, вони нічого не робили.
бо благопорядні і чистоплотні.
Тобто, якщо Альона, мама, люди з України, ми ось у нас така квартира, що у нас вона не сиріє. От, тобто у нас, як, вдале роз...
Так, розташування.
розташування вдале, от, то у мами з Альоною просто, якщо ця проблема була, вони її вирішили. І вони знають, що всі наші будуть там білити, красити, мазати, провітрювати, е, тапалери ці, да, не будуть закривати, будуть влагоуловителі ці купляти.
Висушувати, да.
Ну, в общем, все робити для того, щоб, щоб квартира була в ідеалі. Італійці цього не роблять. Вони, вони адаптовані під це, вони їдять в сирі ту, як воно, плесень, вони живуть серед цієї плесені, тобто вони себе відчувають комфортно. У них він ж куртку е, достав із шифонера там зимню, такого ножиком обшкріб. <laughs> Ну, це я вже, звісно, ганю, але ну, все одно є, є такі подозріння, що у них так воно і происходит. Це, знаєте, як польські, чешські машини. Ти приїжджаєш, а вона отако просто мохом поросша. Машині три роки, а вона вже мохом обросла, тому що, ну, це її нормальне состояние. Так, як, ото, як, як Коля каже, все время ти каже, начав за цей, за Петра, да, закончив Іваном.
Здравие, да.
Ну, е, за- начав за здравие, кінчив за упокой. Ладно, ребята, а?
Пішли по По фрукти пішли.
Ми йдемо по, х- по фрукти. Е, все, ладно. І, якщо реально ця тема, кстати, це я що начав це все. Е, не просто так. І, і документальні вообще любі вопроси, якщо комусь буде цікаво. В принципі, ця тема робоча, але я хочу так, щоб опять підняти, ну, е, як він, значить, е, я от зараз я скажу, январь місяць, январь, січень, Юля, мені зробили, січень, ну, я ж не знаю, понимаєте, січень місяць, Ютуб заглох, Ютуб мовчить, е, бабки не капають, просмотрів немає.
Січень.
Ну, мені для того, щоб розвити контент, я розумію, якщо я зараз викладу, як зробити пермесо, якщо там цей, не будете дивитись ви, тому що, ну, вам, більшості моїх е, любімчиків, воно не потрібно. Ну, може бути цікаво, але, ну, не, не настільки, щоб прям, прям дивитись і слухати. Якщо я якусь таку зберу інформацію і викладу іменно стосовно документів, то ти що, відос залетить. Але що, одноразове відео мене, мене теж не цікавить, знаєте. Тобто як? Воно цікавить, щоб розігнати, але не до такої степені, щоб потім кожен раз комусь щось Давати поради.
Ага.
Дивіться мене таким, як я є. Я пішов купляти х- фрукти. От. І відпочивати, сьогодні ж неділя, як ніяк. Якщо ви зараз придивитесь у мене за спиною, бачите, башня воно по центру. Е, отак. Отут. От, оце, можна сказати, вся вулиця Корнільяно. І так, щоб ви розуміли, все-таки поговорки зарождаються і в наші часи. В неділю е, в Італії працюють тільки світлофори, китайці і українці. <laughs> Я кажу це без перебільшень. От, ми зараз йдемо, ну, або, або наші, або китайці, або світлофори. Все, більше ніхто не працює сьогодні. Привіт. Як діла? Ага.
Пішли.
Пішли. <laughs> Юля сміється, каже, дивись, у чувака було натхнення, муза, сміливе дизайнерське рішення, як я кажу завжди. Це, дивіться, це ж так треба було, знаєте, ну, то, що підштукатурено, то понятно, але так треба ж було щіточкою зробити, типа, красоту. Ну, а вам обов'язково всім ходити, коли я знімаю відоси? Ще й з краденою тележкою, куди угнав? Е, тут теж все, типа, красиво. Все як не має бути. А тут уже він. Ви дасте мені сьогодні відос дознімати ще? А тут він уже психанув, поняли, тут у нього вже почали лінії сходитися. Або він просто вже мекнув, ну і забув, що яке в нього було натхнення. Ну це й таке, бачите, отак от. Люди не заморачуються, як воно виглядає зов- зовні чи всередині. Головне, що у них всередині, в душі. В душі це центральний офіс оцього заведення. Що це таке? Ну, принаймні тут можна бабки передати в Україну, як обично. Стандартна процедура. За це ми їх і любимо.